Перше ТМО Львова та благодійний фонд «Християнська медична асоціація» підписали меморандум про співпрацю, що передбачає покращення якості надання медичної допомоги пацієнтам з опіками в Україні. А уряд Тайваню інвестує майже 2 мільйони доларів на підтримку наших медзакладів у цій справі.
Це надважка хвороба, опікова хвороба, яка потребує надвеликих зусиль для того, щоб з нею справитися. Витрати матеріалів також іде надзвичайно багато, тому що щоденні перев'язки, робота шкірою, заміщення тканин шкіри для цих пацієнтів. Тому і умови, і лікарі мають бути найкращі. У нас же створюються зараз умови для цих пацієнтів, щоб це були капсульні палати, відділення спеціальної реанімації для цих пацієнтів. Тому велика подяка всім, хто нам допомагає.
Таким чином розпочинають реалізацію національного проекту «Опіки». Ця програма також включає в себе навчання та стажування лікарів.
Ми маємо комунікацію з найкращими лікарнями світу – Гарвард, Мейо, Джона Хопкінса, так само австралійські клініки, Тайвань. Цей проект здійснюється за підтримки фінансування уряду Тайваню. Загальний проект вартістю 1,9 мільйони доларів. Він буде направлений на закупівлю штучної шкіри. 1 сантиметр квадратний вартує 5,7 євро. Але нам допоміг в перемовинах наш посол в Австралії, і нам зробили величезну знижку 60%. Також ми плануємо відправляти на стажування в Німеччину, в США наших опікових лікарів найкращих,
Рудольф додає, вони планують змінити всю систему надання допомоги людям з опіками.
оскільки з опіками у нас катастрофа. Якщо пацієнт отримав більше ніж 50% опіків, вірогідність виживання менше ніж 20%. Це вносить Україну в 5 найгірших країн світу по опіках. І особливо під час війни ми мусимо це змінювати. У нас є чудова вірогідність. І весь світ від Австралії, Тайваню до Америки відкриває нам двері і дає нам цю можливість змінити це. Ми як фонд дуже зацікавлені в тому, щоб рятувати більше життів, не тільки забезпечуючи їх найкращим обладнанням, штучною шкірою, але й навчаючи таким чином, формуючи систему і інакше мислення.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Львівські лікарі врятували життя двох літніх пацієнтів. Вони звернулися зі скаргами на задуху, нестабільний артеріальний тиск та загальну слабкість. Їм обом діагностували критичний аортальний стеноз. Їм вирішили провести складне втручання ендоваскулярним методом. Вона виконується лише в один прокол на нозі, а новий штучний клапан доставляється до серця судиною. Таким чином вдалося врятувати життя пацієнтів. Операції пройшли успішно, і вони вже виписані додому. Веслувальники з Львівщини здобули друге командне місце на Кубку України. Під час запливів були складні погодні умови із сильним поривчастим вітром і дощем. А зокрема, веслувальник з нашої області у парі з волинянином перемогли у змаганнях на каное-двійках на 500 метрів і отримали квиток на європейський ліцензійний турнір. Додамо, що кількість представників від Львівської області у національній збірній з веслування є чи не найбільшою з-поміж усіх видів спорту.
Продається машина на іноземній реєстрації. Таке оголошення на сайті неабияк зацікавило правоохоронців. Копнувши глибше, служиві зрозуміли, що ця автівка мала бути на фронті. І, як виявилося, горе-ділки підготували до реалізації вже 7 таких машин.
Для встановлення статусу автівок та законності їх продажу правоохоронці звернулися з відповідним листом до Державної митної служби. І, як виявилось, машини були ввезені на територію України як гуманітарна допомога, а відтак вони не підлягали продажу.
Встановити місце зберігання автомобілів для ЗСУ для слідчих було справою нескладною, тож правоохоронці навідалися в гості до прихильників легкої наживи та склали на них адміністративні протоколи.
Відносно вас складено протоколи про порушення митних правил, передбачених статтею 495 Митного кодексу України. Тобто нецільове використання гуманітарної допомоги. Я віддав це.
Наступним кроком стало вилучення усіх 7 автомобілів у бариг, які згодом передадуть на потреби армії. А от самі бізнесмени, схоже, добряче погоріли на своїй ганебній оборудці і, скоріш за все, сплатять державі кошти з власної кишені.
Після проведення необхідних процедур вилучені транспортні засоби будуть передані на потреби військових. За скоєне правопорушення ділкам загрожує штраф від 50 до 150% несплаченої суми митних платежів.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. О 5:30 ранку неподалік села Соснівка чоловік поспішає та вирішує перебігти через усю трасу. Зебри там немає, світлофора також, однак пішохід таки ризикує та виходить на автошлях Київ-Чоп. За фатальним збігом обставин цієї ж миті там на Скані їде 42-річний водій з Вінниці. Загальмувати він вже не встигає, тож за секунду перехожий опиняється прямо під колесами вантажівки. Вижити після такого удару чоловіку не вдалося, а шофер тепер може потрапити за грати на 8 років. Кого ж саме збила фура, наразі невідомо. Слідчі саме з'ясовують особу загиблого та встановлюють усі обставини цієї трагедії. Ще одна аварія сталася неподалік селища Журавно. Там 34-річний водій на Фабі виїхав на зустрічну смугу та пішов на таран із пасатом. Зіткнення виявилося настільки потужним, що кермувальника «Шкоди» довелося вивільняти рятувальникам. Понівечені конструкції вони розтискали за допомогою спеціального лому. Бідолашний чоловік потрапив до лікарні у важкому стані. Окрім того, постраждала і його 39-річна пасажирка. Уникнути травм не вдалося також водійці «Фольксвагена», якій 50 років, та 20-річній дівчині, яка сиділа поруч із нею в салоні. Зараз поліцейські розставляють усі крапки над «і» в цій аварії. І якщо провину шофера Фабії доведуть, то його можуть обмежити у волі на 3 роки.
На Львівщині перекинувся мікроавтобус. Постраждало семеро осіб. ДТП трапилося на дорозі в межах села Лукавиця. Водій бусу не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини. На місце викликали медиків та правоохоронців. Наразі постраждалим надається допомога. Правоохоронці ж встановлюють обставини цієї події.